Дорогі кілометри. Черкасці масово переобладнують свої автівки з бензину на газ. Бо так, кажуть, можуть суттєво зекономити свій сімейний бюджет. Раніше, говорять, установка окупалася за кілька років, тепер за кілька місяців. Бензинову арифметику вивчала Ірина Головка.
Вагався довго та все ж вирішив. Сьогодні Сергій встановлює на свій легковик газову установку, бо, каже, вже не сила платити втридорога за бензин.
На такі ціни, які зараз, це просто нереально їздити. Якщо кожного дня приїжджати на роботу, це дійсно дуже дорого. Є альтернатива — установити газ. В принципі, за короткий час можна її відбити і потім продовжати економити.
Газові установки на автомобілі Юрій встановлює вже років з десять. Та такого ажіотажу, як зараз, не пригадує. Каже, роботи додалося тижнів три тому, коли вартість пального перевалила за сімнадцять гривень. На одну машину майстер витрачає добу, а черга на два тижні наперед.
Всем просто надо срочно, то есть если там из тридцати звонков человек один записывается. Пошла такая тенденция, что людям уже не интересует оборудование, то есть им главное, чтобы стоял газ. В основном раньше ставили на большие машины, которые потребляли огромное количество бензина, а сейчас тенденция ставят на все машины.
Водіям встановлення газу на автівку обійдеться приблизно у триста євро. Та переконують, з теперішньою ціною на бензин вона окупиться менше, ніж за рік, ба навіть за кілька місяців.
Газ в три раза дешевле, да. Ну, чуть-чуть меньше, чем в три, но в основном в три, чем бензин.
Про масове переобладнання машин говорять і даївці.
Центрів надання послуг з використання автотранспортних засобів міста Черкаси з початку лютого звернулося сто вісімдесят власників транспортних засобів для того, щоб перереєструвати свій транспортний засіб на газобалонне обладнання. По області ця цифра становить триста шістдесят п'ять власників звернулося для того, щоб узаконити своє газобалонне обладнання.
Автовласників даївці закликають бути пильними, бо нелегальне встановлення газу на авто веде до адміністративної відповідальності.
Ну, для встановлення газу потрібен свідоцтво, акт приймання передачі транспортного засобу, акт технічної експертизи, додаток та свідоцтво. Свідоцтво має бути дійсним на момент реєстрації. Ну, у даного громадянина все відповідає, є.
Поки поїздив, то разницю почувствував. Даже так считаю, то сто гривень скільки, п'ять літрів. А так сто гривень скільки, дванадцять літрів.
А скільки обійшлося вам установка?
Мені сім тисяч.
Ну, одіб'ю.
На черкаських А З С за дев'яносто другий бензин нині правлять двадцять шість двадцять сім гривень, а за газ удвічі менше. Та й зізнаються, невідомо, чого чекати завтра.
Жаліються люди, що ціна дуже велика на паливо. Але все ж таки, бачите, заїжджають, заправляються. І я думаю, будуть заправлятися, діватись нікуди. Вчора газ подорожчав. Так я точно не, не наблюдаю за ціною, так як вона кожен день міняється. Дорожчає, дешевше.
Ірина Головка, Ігор Неділько, ВІККА Новини.